Виконуємо номер чотириста сімдесят чотири із підручника Геометрія сім та номер тридцять дев'ять дванадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Зовнішній кут при вершині рівнобедреного трикутника дорівнює сто градусів. Знайдіть кут при основі трикутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас зовнішній кут при вершині рівнобедреного трикутника кут Л Б С дорівнює сто градусів. Трикутник у нас рівнобедрений, потрібно знайти кути при основі внутрішній рівнобедреного трикутника. Трикутник А Б С рівнобедрений з основою А С. Тоді за властивостю кутів рівнобедреного трикутника кут А дорівнює куту С. Запишемо це. Трикутник А Б С рівнобедрений з основою А С. Тоді за властивістю кутів рівнобедреного трикутника кут А дорівнює куту С. За властивістю зовнішнього кута трикутника кут Л Б С дорівнює двом сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. За властивістю зовнішнього кута трикутника кут А, кут Л Б С дорівнює сумі кутів А і С. Тоді кут А додати кут С дорівнює сто градусів. А оскільки кути А і С рівні, то нам залишається сто поділити на два, отримаємо п'ятдесят градусів. Записуємо відповідь п'ятдесят градусів і п'ятдесят градусів. Номер чотириста сімдесят чотири із підручника Геометрія сім та номер тридцять дев'ять дванадцять із підручника Математика сім виконано.